Всім привіт, добрий вечір. Йду прання забирати. Сьогодні пральний день у мене. Вже, напевно, і посушилося, і попралося. Сьогодні то сонце, то дощик. Ну, як завжди, в принципі. Нічого нового. Єдине, що є новини, що нас будуть виселяти. Так, що у нас тут? Отак, бачите, на дворі. Сьогодні прийшли листи всім українцям. Так, це, напевне, наше. Так, да, це моє. Ой, повипадали носочки маленькі. Так, а тут, ага, ще сумка ж не знаю, ось. Два дні тому приходила комісія, адміністратор готелю був і дві людини ще записували дані, задавали питання на рахунок того, чи тут є сім'я, родичі, запитували про стан здоров'я. І вже всі українці, ну наші, ми ж спілкуємось тут всі в столову ходимо разом, почали зразу розуміти, що це не просто так. Деякі ще надіялись на те, що це просто перевірка, наявність людей в готелі, але я також уже подумала, що це точно значить, що нас будуть вже кудись перевозити. Так що залишилось нам тут недовго в цьому готелі. Я тут трішки більше півроку живу, а наші українці тут уже і по два роки майже живуть. Ну, жили чи живуть. Ось, багато хто роботу познаходив вже. А це значить, що люди повтрачають роботу, тому що перевезуть взагалі невідомо куди. Це як лотерея, лотерея, знаєте. Ось, то почали кіпішувати. Ну, але ж нічого не зробиш. Вічно все одно ж зрозуміло, що жити ж не будеш. Тим більше в готелі. Допомога від держави ірландської, так що я до цього ставлюсь спокійно, вже як буде, так буде. Все одно нічого зробити неможливо. Пошуки житла тут нічим добрим не закінчились, тому що нема, дуже велика конкуренція. Всім треба.
А те, що є, дуже дорого, неможливо зняти. Так, це ми забираємо речі. Таке відео сьогодні не знаю, чи подобається кому, чи ні. Ну, я показую все, як є. Так, це я постирала свій кардиган такий інтересний. Сама його перешивала. Так, і ще треба злити воду тут. Ой, ого, скільки води. Зараз ще як упаде. Ого, повна, повна води. Ця штука. Зараз буду зливати. Ого, скільки. Це перший раз, що так багато. Фу, блін, однією рукою чуть не впала. Фух, нічого собі. Що будуть за умови, не знаю, ходять слухи. Знаєте, як ото люди говорять між собою. Тому що це такий закон, це вже скрізь. Всіх розселяють, тих, хто в, в готелях жили. Ну, скільки ж можна вже два роки жити в готелі чотирьохзірковому. Ну, людям, я маю на увазі українцям. Також, якби зрозуміло, що там, напевно, і контракт закінчився у власників готелю з, з державою, хто їм компенсував за нас. Ось. Ну, я то хоч недавно живу, а деякі ж тут і по два роки вже живуть, то трохи кіпіш в людей. Але ж і так зрозуміло було, що це не буде вічно. Так, а як відкрити? Почекайте хвилинку. Однією рукою важко. Дивіться, скільки бруду збирається в сушарку. Ось. Так що такі от новини в нас. Е, цікаво, звичайно, які будуть умови. Кажуть, що гірші, тому що де-, деяких людей вже ще раніше з інших готелів повиселяли, попереселяли в інші, чи то готелі, чи в гуртожитки. Е, ну, умови у деяких набагато гірші, ніж тут. Ну, тобто тут я не можу взагалі сказати, що тут умови погані були. І годують, і дають дах над головою, і чистота, красота. Багато ж сюди й туристів приїздять, кошти платять, а ми ж тут безкоштовно. Ось. Але ж, звичайно, що воно все одно якась невизначеність, і воно, ну, хочеш не хочеш, але ти про це думаєш. Тому люди наші нервуються. Я б не сказала, що я сильно нервуюся, але тривога є. Ну, хто його знає, як воно там буде, що воно там буде, знаєте.
Ось, фу, зараз вийду трішки на вулицю. Залишу тут зараз свою сумку. Тут нехай ніхто її не забере. Тут хочу трішки вийти, бо... А, там хтось є, не вийду я на вулицю. Там он хтось сидить. Палять люди, он, наші он, видно, з балкону сидять, палять. Ой, таке. Ладно, не зможу я піти на вулицю. Фух. Хтось іде? Хтось пішов. Так що, що вам сказати? Гарне місце, гарний у нас тут прихисток був. Сказали, що виселять до початку серпня. Тобто десь приблизно дві з половиною три неділі нам тут ще залишилося. І все. І отакі справи. Дивіться, красиво. Є в нас певна категорія людей, ну, наших тут, які живуть уже по два роки, яким не дуже й подобалось тут. Але не знаю, мені тут все подобалося. Абсолютно. Не знаю, як може не подобатися щось, що тобі дають як допомогу. І, ну, я розумію людей, це ж не ти, якби в дорослому віці жити з чужою людиною в кімнаті. Це якби також не дуже просто. Деяким людям важко. Це, ну, щастить тим людям, які із сім'єю приїхали, там, чоловік з жінкою, хлопець з дівчиною, чи мама з дітьми. Тоді в одній кімнаті ти якби своїми живеш. Але ж було таке, що й селили чужих людей ось разом, то тим людям щось і не подобалося. Ну, але, знаєте, і, і таке буває, що й нарікають на їжу і на все інше. Не знаю, я якось не відношусь до тих людей, які нарікають. Що дають, те дають. Ну, да, важко якби їсти майже постійно картоплю щодня, коли ти взагалі її не любиш. Але, ну, можна якусь альтернативу знайти, тим більше, що фінансово допомагають, так що можна щось піти придбати. Ну, єдиний мінус, це що я вже казала, тому що тут нема м- кухні, щоб можна самому самотужки щось приготувати. Але можна салат зробити якийсь там, ну, я пристосувалась до подружки, ходила готувати там раз на тиждень щось наготуєш, там на два дні, там якогось борщику чи супчику звариш нормально. Ось тому, що вам сказати, ну, воно стоять, говорять, бачите, обговорюють по-любому нашу цю ситуацію.
Але вже є як є, це ж готель, це ж не... Ну, можливо, людей зрозуміти, які тут уже два роки живуть, що важко. Ну і то, що вони якби не по своїй волі, так сказати, виїхали з України, а війна заставила. То таких можна зрозуміти, що важко якби без своєї кухні і взагалі не в себе вдома. Ось. Але є люди, які самі приїхали в плані того, що, в принципі, все і добре, більш-менш вдома. Ті люди, як почули ці новини, що будуть <clears throat> кудись переселяти, то вже і повернулися в Україну. Тобто є різні люди, є різні ситуації. Ось, все забираю, йду. Так що будемо бачити, як воно далі буде. По можливості буду знімати. Ну, взагалі-то хочу, а там далі побачимо, як воно буде. Ось. Такий в мене відеощоденник. Не знаю, довго думала, знімати мені чи ні. Я ж кажу, тут уже півроку весь час. Ну, там були свої нюанси. Зараз жалію, що раніше не почала. Але і довго думала, чи взагалі мені це потрібно. Потім вирішила, що потрібно навіть для пам'яті, для себе. Просто подивитися навіть збоку, як це виглядає. Так що всім дякую, всім пока.